Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І от я першого дня зими, офіційного першого дня зими, першого числа, вирішила показати, що ж квітне взимку. А таки квітне. І не одне. І ось, прошу, в кадрі квітуюча, розквітла, прекрасна декоративна капуста, яка квітне вже, мабуть, десь півроку. Ну, забула я, коли саме вона почала квітнути, розкриватися. Мабуть, таки не червень це був, може і не півроку, але добряче вже часу вона квітне. І що я вам мушу сказати? Що це, от я цілий сезон ходила і вихваляла безсмертник. В мене він же зрізаний, хоча в мене була спокуса залишити хоча б одну чи дві рослини і подивитися, як же ж він буде себе показувати і витримувати ось таке холодніше, так, ну, холоднішу температуру, мокрішу, але насправді протягом таких дощових кількох днів, потім зимніших, морозніших, він почав, ну, так, втрачати декоративність, псуватися, тому я позрізала, тому нема, але лишила капусту. Лишила капусту, бо я спочатку читала, що її дехто викопує і висаджує в горщики і переносить десь на веранду чи в сараї, ну, щоб фактично трішечки прикрити від негоди зимової. Але багато хто лишає її в грядці чи в квітнику, мабуть, найімовірніше, бо грядка то все-таки швидше за все овочева, і там прибирається на зиму, а квітник так, лишається, якщо не накривати. І оскільки цьогоріч вони троянди не накриті, поки що, не знаю, побачу, може прийде натхнення і час, і я накрию. То так, оця красуня, яка зараз в кадрі, вона просто неймовірно прекрасна, як на таку пору, як на таке число. От і неймовірно радує око. Взагалі не видно по ній ніяких дефектів. Ну, якщо дуже сильно там приколупатися, то можна якісь оті нижні листочки побачити, що вони не такі гарні. Але зразу можна ставити посилання чи зірочку, що це все-таки вже офіційно зима. От, як вона пережила? Були ж сніги, були морози, навіть і до мінус 5, не знаю, чи мінус 7, але мінус 5 точно було. От так, вона, здавалося, що все, вона не відійде і буде така негарна, починає підгнивати, чи щось таке з неї станеться. Але нічого, сніги розтали, морози відійшли, і вона, хоч би що, ці всі її, не знаю, як це назвати, пелюстки, не пелюстки, вони тверді, вони щільні абсолютно, вони навіть не мають натяку на якесь там псування, підгнивання. І, як видно по кольору, по барві теж прекрасна барва, ну, нічим не відрізняється, що вона була влітку. А зараз взагалі в зимовий період ця барва, ну, це взагалі подарунок і, можна сказати, Дуже-дуже приємна несподіванка мати в квітнику от такий колір. Так? Звісно, це в мене в кадрі буде не одна капуста, ні. Але капуста буде най-най-най, така декоративніша, можна сказати. Ну, не дарма вона декоративна капуста. І от, враховуючи, що я теж перший рік бавилася з розсадою, в тому числі і перший рік посадила декоративну капусту, просто безпрограшний варіант, особливо для тих, хто не вкриває троянди агроволокном, бо якщо вкривається там хвоєю, чи, наприклад, ґрунтом, так, чи відрами, чи коробками, будь-чим, тобто не суцільно йде тунель, то капуста лишається відкритою і теж тішить. Не знаю, чи цілу зиму, чи ні, будемо слідкувати перед Різдвом, перед Новим роком, може, включуся, покажу. Ось, але все-таки навіть сорти капусти, вони відрізняються між собою, чи то, не знаю, витривалістю, невитривалістю, стійкістю, може, як де вона початково росла і теж не так прекрасно почувалася, бо ця, наприклад, краса, ну просто кажу, нема до чого тут якби претензій ніяких нема, але є інакші трішечки. З першого погляду дуже схожий сорт, бо теж от по типу такого викладені пелюстки, але може тому, що білий, чи там переважаюча частина біла, білокремова і так далі. Все-таки видно, що вона тут, ну, не так себе почуває. Я не скажу, що тут дуже холодніше, чи якийсь інший мікроклімат аж сильно інший від попереднього кадру, від попередньої капусти. Але ось так вона вже, в принципі, не така прекрасна і гармонійна. Хоча, якщо навіть між цими трьома вибирати кущами, то тут теж є гарніші, а є трішечки більш підпсуті. Але попри те, навіть, що оця ось красуня, вона вже підпсута, видно підгнивання, я її ще не буду забирати, бо все-таки вона теж щось своє таке вносить в оцей такий сірувато, однотонний, зимово, осінню, і потім буде весняну, ранньо-весняну ландшафт, так, і краєвид. Тому нехай буде видно, як вона далі себе покаже. Але та ось оця досить непогана, хоча не зрівняється з тою попередньою. Тут ще є одна, я не пам'ятаю, чи це той самий, як і попередня, може навіть і ні, в неї набагато вища ніжка, але от вона не розкрилася до кінця. Тут загалом сухіший ґрунт, піщаніший, і, можливо, тому в неї не було сили розкритися до кінця. І тому вона от така напівздеформована, не здеформована, і, відповідно, не виглядає так ефектно, як попередня, чи та найперша, точніше, капуста. Але подивитися на її колір, і я зараз дуже люблю теж ходити і дивитися саме на колір, що як можна в природі зараз, от без якихось там додаткових маніпуляцій, додаткових дій зустріти ось отаку барву взимку. Це теж дуже-дуже приємно. Тому нехай вона і не найпрекрасніша, але це дуже-дуже приємно мати таку барву в квітнику взимку.
Ну і, як я казала, буде не тільки капуста, я взагалі розраховувала і вважала, що в мене розквітнуть і чимерники, чи морозники, чи гелеборуси, бо було таке, що вони квітли, але насправді цьогоріч ні, не розквітли. І ось один, і ось другий. Видно пуп'янки, видно, що щось, можливо, найімовірніше буде. Але коли, я не знаю, тому ще є шанс, що в мене буде щось квітуче протягом зими, і це буде якби, ну, гарно на квітучому каналі навіть взимку показувати щось таке цікаве, привабливе і квітуче. І ось отут найімовірніше це є квіткове, ну, якби пуп'янок так, найімовірніше. Хочеться, щоб він розкрився. І отам такі он жирнесенькі, а ну зараз я... Вон там такі жирнесенькі, жирнесенькі, ось, гарненькі, гарненькі. Теж на них велика надія, то має бути такий зелено-салатове, щось таке. Побачимо, тому може ще і заквітне і морозник чи мерник. Але що я скажу, що все-таки то, коли є догляд, коли є вчасне підживлення і відповідними елементами, мікроелементами, макроелементами, дуже більша ймовірність того, що кущ і наростить, і вчасніше, чи вчасно, хоч сказати, може так правильно, відкриється. І так, ну, тобто отримаєш те, згідно, чи, відносно своїх зусиль, так, і, в принципі, отримаєш нагороду у вигляді квітування. В мене цьогоріч з цим трішечки не склалося, тому, може, і я якби запізніло отримаю квітування навіть того ж чимерника, але буде видно. А ще що мене потішило, хоча я не знаю, як тут правильно сказати, чи потішило, чи здивувало. Може, я оце заберу, бо це тут не в темі мого відео. Тюльпани ботанічні. Я здивована, я не знаю, чи це добре, чи це зле, але вони повилазили, це вже вони вилізли, ну, якби не перший тиждень, тобто це і не перший день, і не перший тиждень, а десь вони там почали вилазити, я не помітила. Потім дивлюся, чи це тюльпани ботанічні таки вилізли. Я знаю, що вони в мене тут ростуть. Так, тут причому два сорти, один з них виліз, один ні. Ще, <laughs> поки що. От, але думаю, та, ну куди ж, грудень, як? Вони ж не заквітнуть зараз, найімовірніше. Хоча з таким теплом, може, і заквітнуть, я не знаю, побачимо. Але, звісно, що трішечки буде мені шкода, якщо вони так витикнуться, ну і все. І як? Якщо вони не заквітнуть, то навесні вони теж не заквітнуть, бо тут, де тут, як воно не вийде два цикли за зиму їм зробити. Цікаво, цікаво. Ось така погода незвичайна, невизначена, вона і впливає навіть на На такі рослини перші, хоча, що сказати, це ж тюльпани ботанічні, а я, наприклад, підсніжники, проліски, от вони ще не показалися на диво. І тут немає якось там тепліше чи що. От, але то вилізли навіть першіші, ніж, здавалося би, зовсім мали би бути первоцвіти, такі як підсніжник чи пролісок. І в мене є кілька сортів і того, і того. От, чи білоцвіт, такий великоквітковий. Тому ось так, ось такі цікавинки. Ось таке те, що я очікувала. Одне те, що я очікувала, що капуста ось така дуже гарна і дуже тривала. А те, що я зовсім не очікувала, це побачити ботанічні тюльпани, причому вже такі височенькі, так, в таку днину і точніше в таку дату, в таке число. Ось так. Що у вас? А ну цікаво. Я знаю, що хризантеми ще квітнуть, я по дорозі бачу. Моя висаджена відкритий ґрунт, але вона, ну, заморозилася трішки, квіти підморозилися, коли були заморозки. От, тому не квітнуть у мене, але точно в людей бачу є. І дуже непоганому такому стані. Тому, думаю, і вас може щось квітне. Розкажіть, поділіться, а що таке зовсім незвичне теж вас здивувало, буде мені цікаво прочитати, послухати. Ось так. Вам я дякую за увагу. І чекаємо, може, якесь похолодання таке, бо зима, мабуть, має бути зимою, бо щоб ще не розквітли, ще не розкрилися бруньки на смородині, не пішли в ріст, то це буде зовсім інакше і гірше. Тому так, дякую за увагу, чекатиму ваших відгуків, всім до наступних відео і па-па!